Історична пам'ять. В Івано-Франківську відтворили історичний бій вояків УПА із загонами Вермахту. Захід проходив у місцевому парку Шевченка. У відтворенні задіяли майже півсотні учасників. За дійством мали змогу спостерігати і всі охочі.
Радянська гармата, автентичний німецький бронетранспортер та «Опель» сорокових років. У франківському парку Шевченка, використовуючи важке озброєння, у бою зійшлися загін Української повстанської армії та бійці Вермахту. Згідно з легендою, повстанці у бою з нацистським загоном мали здобути зброю та боєприпаси, адже попереду затяжні бої із радянськими військами.
Будемо відтворювати справжній бій, який відбувався, який наші люди вели. Ніж ніхто не дав ні зброї, ні амуніції, ні форми, ні одягу. Все було захоплено в ворога, чи то німця, чи то більшовика. І після того люди наші мали такий однострій, хто який мав настрої, який мав зброю, кого якого захопив.
Перед початком відтворення для усіх глядачів та ЗМІ правила техніки безпеки. Основне – не заходити за огороджувальну стрічку. І все мине без пригод та шкоди для здоров'я.
Піротехнічні засоби використовуватися не будуть по тій причині, що це надто замала площа для здійснення підриву піротехнічних зарядів, які імітують падіння гранати чи артилерійського снаряду. Будуть здійснюватися постріл тільки зі стрілецької та автоматичної зброї малого калібру, яка безпечна на відстані вже п'ятнадцяти метрів.
У відтворенні бою взяли участь двадцять вояків Вермахту і двадцять п'ять повстанців. Ті, хто зображав німецьких солдатів, кажуть, про свою роль не шкодують. Усе, що було, це історія, а її потрібно розуміти.
Не могут быть все или упивцами, или эр ка ка а. Есть две стороны, три стороны противоборствующие. Поэтому кому-то нужно быть и немцем, поэтому я немец.
Увесь бій наче театралізоване дійство, де в кожного своя роль.
Я прикриваю в тому районі свій батальйон, в мене кінчаються патрони, вистрілюю всі, і мене там добивають.
Коля на привалі добиває.
Беруть, беруть мене в плен, на, наші ці повстанці, повстанці беруть мене в плен і мене там розстріляють. І така моя доля.
Реконструкція бою викликала у містян багато позитиву. Крім того, за дійством можна провести паралелі й до сьогодення.
Так, весело, але насправді нічого тут веселого немає, бо легко дивитися, коли це все актори, коли ти знаєш, що вони піднімаються після битви. А коли розумієш, що так само зараз на полі бою падають хлопці і вже не піднімаються, то це дуже сумно. Тому краще, щоб ми, щоб ми дивилися тільки такі театральні постановки, і реальна війна відійшла назавжди в історію.
Бій закінчився перемогою повстанців та вигуками «Слава Україні!».